Перехрестя вулиць Василенка, Зодчих, Пирогова. Другий тиждень тут тестують світлофори, які працюють від акумулятора автономного живлення. Працівник комунального підприємства з організації дорожнього руху Максим Скоробогач розповідає, акумулятори та інвертор вмикаються автоматично.
На лічильник зараз не поступає напруга від міста, і він зараз працює на даний час від акумуляторів. В першому ящику знизу знаходиться два акумулятора, а в верхньому ящику знаходиться теж два акумулятора і інвертор.
На даний світлофорний об'єкт закупили чотири акумулятори. Автономний блок живлення може безперебійно працювати понад три години. Встановлюють батареї, від яких живляться світлофори, у металевих ящиках із підігрівом. Такі сьогодні вранці працівники фірми-підрядника монтують і на перехресті Келецька юності.
В даний момент чіпляю ящик під безперебойники.
Встановлювати блоки живлення тут будуть із наступного тижня.
Вони монтують зараз ящики на цьому об'єкті Келецька юності, потім на об'єкті Келецька шістсотріччя і ринок урожай. І планують десь з понеділка монтувати вже самі акумулятори, інвертори і ну, комутацію взагалі загальну підключати до світлофорних об'єктів.
Загалом автономними акумуляторами підсилять світлофори на одинадцяти перехрестях міста, говорить директор департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін. Серед них Келецька, шістсотріччя, Лебединського, Немирівське шосе.
Ми визначили такі найбільш, по-перше, найбільші загалом перехрестя в нас у місті і найбільш навантажені. Це ті перехрестя, де є, можливо, конфліктні ліві повороти, конфліктне регулювання. І задля того, щоб в першу чергу забезпечити безпеку пішоходів і загалом взагалі проблему питання зростання корок під час нероботи світлофорних об'єктів.
Вартість одного комплекту акумулятора автономного живлення – сто десять тисяч гривень, говорить Андрій Сорокін. Гроші на них витратили з бюджету Вінницької громади.
Для мене було, звісно, великим плюсом, щоб світлофори працювали. А так як вони не працюють, ну хоча б якусь взаємоповагу аби мали водії до пішоходів і навпаки.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.